Вітаємо усіх! Ви на каналі Прогноз. Мене звати Катерина, з нами сьогодні пан Віктор Литовський. Працюємо для вас. Пан Віктор, доброго дня.
Доброго дня, радий бачити, вітаю вас.
Навзаєм, дуже рада бачити, давно не працювали ми з вами, пан Віктор, а наші ефіри завжди були такі дуже цікаві та плідні глядачам. Тому одразу до новин 17 жовтня. Значить, генсек НАТО сказав, що Україна все-таки буде у НАТО. У нас буде або 33-й, або 34-й номер для України. Власне, яким членом порядку ми станемо, якщо можна це так перефразувати, що Україна буде чи 33-ю, чи 34-ю країною, яка вступить у НАТО. НАТО її 100% прийме, так сказав генсек НАТО Рютте. Давайте подивимося, може дійсно 33-ю станемо.
У нас випадає підвішений стан, стан невизначеності, обхідні шляхи і певні дії, котрі необхідно буде додатково зробити для того, щоб отримати бажане. З точки зору саме періоду в форматі 33, я все ж таки не дуже в це вірю, виходячи з розкладу, у нас випадають марні сподівання і досить затяжний період очікування. Тому думаю, що 34-й або навіть пізніше.
Значить, якісь все-таки країни перед нами винирнуть. Будемо чекати. Ну, то дійсно плани на далеке майбутнє, а давайте поговоримо про те, що в нас на носі. На носі в нас зима. Сьогодні наш президент поїхав в Брюссель, сказав, що для нас зими завжди є складними, а ця може бути ще й небезпечною. Давайте подивимося варіанти розвитку подій на цю зиму, що саме він мав на увазі, і чи і коли нам готуватися до тої самої небезпеки, про яку йдеться.
У нас випадає перше спирання на попередній досвід, тобто повторення ситуації попередніх періодів, тобто ті ситуації, котрі були пов'язані з зимою, складні умови, складні моменти і випробування, котрі ждуть нас попереду. Наразі ми в розкладі випадаємо як зв'язані по рукам та ногам, тобто певним чином можна сказати, що ми заручники ситуації, оскільки ворог буде намагатися робити додаткові дії, в першу чергу направлені на руйнівний характер. І в нас випадає перевернута карта Сонця. Перевернута карта Сонця в таких питаннях зазвичай транслює деструктивні моменти, пов'язані з об'єктами критичної інфраструктури, об'єктами газопостачання, світлопостачання, тобто все, що стосується опалення, все, що стосується освітлення, наразі знаходиться в зоні ризику і в підвішеному стані. Попри те, є певні дії, домовленості, котрі будуть слугувати основою правильного, найбільш комфортного в даних важких умовах виходу з ситуації. Тобто карта Союзу випадає в форматі додаткових дій та комунікацій, додаткового запиту на якісь важелі впливу, котрі допоможуть вийти нам найбільш оптимальним шляхом з цієї дуже складної ситуації. Розклад дійсно насичений на неприємні події та випробування, і тут випадає карта страшного суду. Карта страшного суду зазвичай свідчить про те, що це буде стосуватися більшої частини України і не буде, знаєте, якось, м'яко кажучи, безпечних регіонів або безпечного середовища на окремих ділянках нашої країни. Тобто в зоні ризику наразі знаходиться практично вся територія України, саме в форматі нових випробувань, котрі нам буде старанно вибудовувати ворог.
Пан Віктор, скажіть, ви, певно, на інших каналах з моїми колегами робили розклади, коли чекати українцям тої самої небезпеки. Всі розуміють, про що ви говорите, про можливість майбутніх обстрілів, які приведуть там, да, до блекауту і до проблем з електроенергією і з тим, що от скоро мають так включити батареї всій Україні. Вже почали це робити в Києві, в інших містах.
З точки зору небезпечних дат на цей місяць, це випадає наприкінці місяця, 30-31 число і середина місяця наступного листопада, як найбільш час найбільших загроз саме в форматі масованих обстрілів об'єктів критичної інфраструктури.
Люди хвилюються. О, дякую. Дякую, бо ми маємо бути попереджені, самі розумієте, в цей час. Пан Віктор, давайте також обговоримо ще питання велике. Пан Зеленський представив план перемоги. Ось, і деякі політики його дуже розкритикували у Європі. Ось, наприклад, осінт-аналітик Рьопке дуже відреагував емоційно на мирний план нашого президента, дуже його сильно розкритикував, це все є в мережі. Скажіть, будь ласка, як ви бачите реальність цього плану? Чи будуть бодай деякі пункти з нього реалізовані?
Воно, виходячи з розкладу, випадає крок вперед, три кроки назад.
Будуть старанно намагатися виводити певний діалог, робити вигляд, що ви дійсно хочете закінчення війни і дійсно робите кроки назустріч Україні для вирішення тих питань і виконування тих пунктів, котрі були озвучені президентом. Але все, що стосується матеріальної зацікавленості, все, що стосується питань безпосередньо економічного характеру, питань зиску, будуть робити і реалізовувати в першу чергу таким чином, щоб було вигідно їм, попри те, що ми будемо якось форсувати ситуацію, робити акцент саме на економічних моментах і ситуаціях, котрі унеможливлять повноцінно воювати Росії, і цей важіль впливу все ж таки в нас не вийде повністю вибити з рук Росії. Більше того, якщо і казати про позитивні динаміки, вони будуть залежати більшому відсотків від наших дій, чим від допомоги західних партнерів. Друге, на що необхідно наголосити, Європа боїться дуже сильно війни і боїться приймати безпосередню участь в цьому процесі. Але чим більше ти боїшся певних ситуацій, котрі можуть статися з тобою, тим більше ти будеш притягувати їх до себе і будеш знаходитися не в найліпшому, не найвигіднішому стані і в не найвигіднішій позиції, що в наступних періодах може зіграти з тобою дуже злий жарт. Я б не дуже розраховував на план президента, не за того, що він якийсь там недолугий, неправильно зроблений, неправильно зібраний, а виключно за того, що там дуже багато буде передумов залежати розвитку цього плану буде залежати не від нас, а від наших західних партнерів, від третіх країн. А виходячи з розкладів, в нас випадає марна праця, марні очікування і, найголовніше, перевернута карта пожинання плодів. Тобто ті розрахунки і ті пункти, котрі необхідно реалізувати, вони не будуть реалізовуватися або в повному об'ємі, або не будуть реалізовуватися взагалі.
Пан Віктор, ви ж, певно, знаєте, що в тому плані мирному перемоги є і таємні пункти. Скажіть, будь ласка, чи є вони ефективними та реальними для виконання?
Таємні пункти від кого? Від нас з вами, від українського, європейського народу? Можливо. З точки зору кулуарних бесід і діалогів, там все тайне буде ставати явним, і більше того, явним настільки, що навіть ворог буде усвідомлювати і знати кожен пункт цього плану. Будуть певні представники агентури Кремля, котрі їдять з рук режиму Путіну, і серед європейських політиків, в тому числі, котрі будуть обізнані в цій темі. І момент дій, він буде нагадувати реалізації цих дій, він буде нагадувати моменти, знаєте, тягання кота за хвіст і якомога довше продовжувати стан підвішеності, стан невизначеності в цих процесах, продовжувати не просто тягти цей тягар, а будуть намагатися ускладнити ці процеси, саме ті, хто навпаки повинні допомагати і бути безпосередніми учасниками. І вона, знаєте, момент, я багато разів це казав і повторюю, якщо брати жовтень місяць, він дуже брехливий, дуже насичений неправдивою інформацією, маніпуляціями. І з точки зору навіть тих, хто, ну, як з представником Альянсу, що будете 33-ми, будете 34-ми. Це момент завідомо неправдивої брехні і маніпуляції для того, щоб дати якусь надію на позитивний вихід із ситуації. Не буде реалізовуватися він навіть в таємних пунктах. Є певні камені спотикання, котрі не дадуть реалізуватися цьому плану в повному обсязі. На жаль.
На жаль. Також ось цей план, який ми представили, скажіть, будь ласка, що скажуть карти? Ми будемо діяти саме за цим планом, чи, можливо, в нас є якийсь інший, більш справжній, тобто?
Ну, тут спроби все одно реалізовувати цей план, попри те, є, враховуючи, що цей рік війни, він не перший і не останній. За розкладом випадає така ситуація, що ти будеш намагатися тягти цю ношу досить довгий час, але без ресурсу, без підтримки, це буде марна праця, перевернута карта праці, котра буде в свою чергу робити такі ситуації, котрі, знаєте, як серце кров'ю обливається. Але якщо ви не захочете грати по нашим правилам, значить ми будемо грати по своїм правилам, не зважаючи на ваші рекомендації і на ваш підхід до цієї ситуації. Тобто в нас буде, виходячи з розкладу, випадає карта обхідних шляхів, котра, в свою чергу, може дійсно змінити ситуацію кардинальним чином. І ми повертаємося до того наративу, що виключно від нас, від наших старань, від нашого підходу до ситуації буде залежати наступний перебіг подій. І тут багатошарова така ситуація, коли це буде стосуватися не тільки там донатів для ЗСУ, котрі необхідно робити, і не забувати, для якої мети ти робиш цей донат.
Так.
Це буде прийняття індивідуальних самостійних рішень, котрі будуть сприйматися західними партнерами не дуже позитивно і будуть давати певні претензії в наш бік. Але попри претензії, попри перемови, певні обмеження, ми все одно будемо, попри перепони, рухатися вперед, не зважаючи на позицію і погляд на ці питання з боку наших західних
Угу.
в лапках партнерів.
Партнерів. Один з західних партнерів, канцлер Німеччини Шольц, хочу поговорити трішечки про нього. Він сказав, що готовий поговорити з Путіним про справедливий мир в Україні. От. І він ще там дуже велику тираду сказав, власне, ми не будемо її всю переговорювати, але питання таке, скажіть, будь ласка, пан Віктор, чи буде відігравати якусь миротворчу роль Німеччина в закінченні війни в Україні?
Стосовно Шольцу Німеччини, загалом дуже цікаве питання, тому що, хоча він сказав, що це буде перша розмова за досить довгий проміжок часу, котра буде, це брехня, в нас випадає карта дурнів на ці розклади.
Угу.
Є комунікація, є розмови, є певні сумісні бачення і є певна гра за зачиненими дверями, коли ти намагаєшся бути, знаєте, як кажуть, і нашим, і вашим. А стосовно розмови публічної, стосовно ситуації, пов'язаної з тим, що будуть зроблені якісь домовленості публічні стосовно, як він сказав, справедливого виходу, це ілюзія, і потім вони ж будуть підштовхувати нас на якісь угоди чи домовленості на невигідних для нас умовах.
Угу.
Просто беручи і лобіюючи інтереси Кремля. Німеччина, незважаючи на ту допомогу, котра вона робить, що стосується там біженців, шукачів притулку з України, що стосується тих партій озброєння, котрі і коштів, котрі передає Німеччина, в нас все одно за розкладом завжди випадає подвійна гра, починаючи з Ангели Меркель і закінчуючи Шольцем, і навіть наступні представники Німеччини, вони будуть зацікавлені в тісній співпраці з
РФ.
Радянським Союзом, з Росією.
Так, ну там лишився Радянський Союз, тому ви все правильно говорите.
У них дуже, дуже цікавий досвід співпраці, вже не перший раз так співпрацюють, і минулого разу співпрацювалися так, що пів Європи палало.
Угу.
Сподіваюся, що цього разу вони будуть розумніші і цього не допустять.
Так покаже.
Пан Віктор, якщо говорити про головних ще посередників, окрім Німеччини, на цих, правильно, на цю таку, скажімо, миротворчу роль, та, між нами і ворогом, хто може бути головним посередником? Це може бути США, це може бути Британія, може бути Туреччина, Індія, Ватикан чи інша країна.
В нас, тут ви перечислили, я переглядав практично кожну з країн, котрі були запропоновані.
Угу.
І з точки зору, якщо ми кажемо Туреччини, наприклад, з кінця підемо, переглядаючи там позиції Туреччини і Ердогана, в частності, в нас випадає цікавий розклад, тобто лобіювання та просування своїх питань. І більше того, є велика ймовірність, що ти безпосередньо сам можеш стати учасником інших військових конфліктів, і тобі буде не до цього в форматі посередника миротворчих місій.
Так.
Якщо ми кажемо стосовно Ватикану, не сподіватися на ці ситуації, не робити велику ставку на папу римського і Ватикан взагалі, бо питання саме по Ватикану випадає пентаклі, тобто можливість не просто заробити, а пошуки зиску від ситуації.
Гроші великі.
Так. Стосовно Сполучених Штатів, перспектива в нас випадає пряма. Тобто все ж таки є і будуть ситуації, котрі будуть пов'язані з тим, що США дійсно буде намагатися вплинути на ситуацію позитивним чином для України і для виходу з цієї війни. Але тут є дві крайності. Перше, це також отримання зиску і вирішування своїх питань, закриття своїх там інтересів з одного боку. З іншого боку, певні внутрішні конфлікти і дисбаланс, котрий може затягнути процес на досить довгий проміжок часу, котрий конче необхідний Україні на тут та зараз. Стосовно європейських країн, Британії, Франції, в нас Франція, вона буде активно приймати активну участь в переговорних процесах, але більше це буде нагадувати, знаєте, напрацювання політичного капіталу, напрацювання та відбудова позицій, коли ти дійсно можеш впливати на ситуацію, приймати якісь рішення з метою укріпити свої позиції на світовій арені. Тобто, знову ж таки, переслідування своїх зисків і своїх інтересів.
І набування.
Стосовно Британії, тут цікавий момент. Вони можуть бути активними учасниками, але вони не будуть приймати активну участь, тому що За розкладом випадає так, що ти начебто можеш дати якісь певні рекомендації, але будеш залишатися осторонь. І тут, повертаючись знову ж таки до нашої Білорусі, котра також буде намагатися приймати участь в цих процесах, але це буде
Ого.
несправедливий вихід і марні очікування.
Сподіваємося.
І виключно тут питання яке? Воно в розкладі випадає як ймовірне, коли справа вирішується колегіально, тобто коли декілька країн одночасно об'єднуються з метою провести якісь переговорні процеси, але ці переговорні процеси, вони знову ж таки є досить ілюзорними і будуть розбиватися об сурову стіну реальності.
І об наші надії.
На жаль.
Значить, нам не слід чекати якогось альянсу допомоги від партнерів, на яких ми дуже занадто сподіваємося, а просто покласти всі зусилля на себе. Правильно я вас розумію?
Обіцяного 3 роки чекають. Ось буде 3 роки активної війни, активних бойових дій, але вже є ті альянси, котрі повинні, по-перше, захищати Україну, і оскільки вони є гарантами нашої безпеки. Але ці альянси, вони виключно на папері, наші альянси і наші захисники. Тому більше я пробив би ставку на власний ресурс, власні можливості і використовував би ті важелі впливу, котрі в нас є на тут та зараз, а не ті, котрі, можливо, колись, мабуть, завтра, післязавтра, за місяць, за рік, за 10 років з'явиться.
Та, і знаєте, мені здається, що підсумовуючи саме ось це питання, що нам треба підтримувати, вірити і розраховувати лише на наших захисників та захисниць.
Тому ми кожного ефіру закликаємо підписників, глядачів донатити і не зважаючи на досить складну ситуацію в кожній родині українській на тут та зараз, намагатися зробити свій вклад в спільну справу для вирішення виходу з цієї складної ситуації.
Так, так, для перемоги. Якщо ми, до речі, заговорили про допомогу, про союзників, про партнерів, про зброю, то Пентагон опублікував список озброєння, яке має отримати Україна в рамках пакету допомоги на 425 мільйонів доларів. Скажіть, будь ласка, пан Віктор, ось цей великий список, там дійсно він дуже великий, але питання в іншому. Цієї зброї для України достатньо? І якщо так, то для чого? Це нам для оборони чи для наступу?
Тут цікаве питання, котре я переглядав не один раз. З одного боку, достатньо. Достатньо для того, щоб не просто стабілізувати ситуацію, а вивести наші позиції на певні рубежі для більш вигідного просування і можливості повернення території в майбутні періоди. Але в нас випадає перевернута карта помірності в 90% переглядів. Перевернута карта помірності каже, що озброєння хоча й достатньо, але спосіб передачі цього озброєння, терміни, час, воно буде грати не буде грати нам на руку. І знаєте, коли в тебе є повна обойма
Патронів.
патронів, ти розумієш свої сили і свій потенціал. Але коли в тебе один-два патрони і тобі ще донесуть коли-небудь, ти розумієш, що все одно в нас буде підхід, знаєте, такий досить раціональний, і більше ми будемо розраховувати не стільки на патрони, а на приклад, котрий в тебе є, для того, щоб відбивати і захищати себе на тут та зараз, на власні сили, знову ж таки.
Угу. Так. Угу. Зрозуміла історія, тому що думали, що, бачите, дають такий величезний список озброєння, і от
Ну, із позитивного у нас випадає спирання на попередній досвід, тобто момент того, що ми все одно будемо розраховувати свої сили і не будемо хотіти, щоб ситуації з попередніх періодів вони повторювалися. У нас минулого року була схожа ситуація, коли озброєння підтвердили, але це озброєння давали по чайній ложці і його не вистачало. F-16 нам дають, передають, чекаємо, як маму з базару, але ми бачимо, що насправді відбувається. Тобто обіцянок много, багато, а
багато. А F-16 мало.
очікування не збігаються з реальною картинкою, і це все розтягується в часі.
Так, ну наша надія не помирає, <laughs> особливо не помирає останньою на всі ці і озброєння, і транші, особливо ті, що стосуються допомоги для нашого фронту. Пан Віктор, багато питань ми з вами сьогодні проговорили. Вдячна вам завжди і за вашу аналітику, бо мені завжди подобаються наші розмови, і за допомогу карт, те, що ми подивилися, питання, які цікавлять наших глядачів. Я думаю, ми з вами в цілому проговорили правильно ж такі найбільш актуальні та гострі питання.
Гострі питання ми обговорили. Зараз головне залишатися в спокої, максимально з холодним розумом приймати рішення, не опускати руки, попри те, що жовтень місяць він досить насичений на неприємні події і на такі марні очікування, що зараз щось зміниться, будуть там. У нас, знаєте, період марних очікувань. Я завжди раджу, якщо ви бачите, що ваші очікування вони не виправдовуються, необхідно зробити певну паузу, проаналізувати з холодним розумом ситуацію ще раз і підготувати план Б, план С, декілька планів обхідних для того, щоб коли ти будеш стукати в зачинені двері, в тебе не було стану ступору, а в тебе був реальний план дій в пошуках інших дверей, інших виходів з ситуації, а не просто стану ступору, котрий тебе підвісить, і ти не будеш знати, що робити далі. На жаль, ми дуже часто опалювалися об допомогу наших західних партнерів. І я завжди кажу, коли ми будемо спрямовувати максимум своїх зусиль на самопоміч, тоді ми зможемо дійсно наблизитися до виходу з цієї війни.
Так, дякую вам, пан Віктор. Я думаю, що на цій прекрасній ноті ми будемо завершувати наш ефір. До всіх наших глядачів хочу звернутися, щоб ви, ті, хто не підписаний на канал Прогноз, обов'язково виправіть це, поставте вподобайку цьому ефіру та напишіть ваші враження, коментарі. Ми з паном Віктором, якщо у вас будуть якісь питання, то на наступний ефір обов'язково їх проговоримо. Правильно, пан Віктор?
Так, чим більше ви напишете коментарів, тим більше питань ми зможемо переглянути на наступний етер. Плюс я завжди читаю коментарі погані, гарні. Якщо вам щось сподобалось, пишіть коментарі. Якщо вам щось не сподобалося, будемо намагатися виправити і зробити більш якісний контент українською мовою для українського YouTube.
Так, але загалом будь-який ваш коментар просуває український YouTube, що дуже прекрасно для нас. Бо українського контенту має більше бути на YouTube. Пан Віктор, ще раз дуже дякую, дуже вдячна вам за наш ефір і прощаюся з вами до наступного ефіру.
Взаємно, все добре.
На все добре.